Всім привіт! Цей тиждень у нас також видався насичений на різні події. Ми трішки готували, трішки займались творчістю. Ми їздили на шопінг, відвідали найбільший аутлет поблизу Гетеборга. Тому про все потрошки в цьому влозі. Сподіваюся, вам також буде цікаво і ви розділите з нами ці всі радісні моменти. Що у нас сталося для нас довгоочікувана подія, це ми подали на персональний номер. Ми на це дійсно чекали. Ми стали нібито на півкрочку ближче до місцевого населення. Тому про все далі. Їдемо з Дашою на шопінг, на розумний шопінг. Зараз будемо дивитися вперше на аутлет.
Великі точки.
Подивимося, що там є, чого нема. Будемо розвідувати територію. Дійшли, знайшли ми цей аутлет. Він такий величезний.
У нього такий прикольний дизайн.
Ага, якісь пірамідки єгипетські, да?
Стоять піраміди, як в Єгипті, коротше.
<laughs> Подивимося. Ну тут можна вже загубитися, я бачу. Хеде Fashion Outlet відкрився ще у 2001 році і став першим аутлетом у Швеції. Слово «Хеде» походить від місцевої станції та історичної назви района. В Швеції аутлети не надто поширені, тому цей вважається особливим місцем для шопінг-поїздок. Це місце для тих, хто хоче брендові речі, часто за аутлет-ціною. Натрапили на бар для собак. Дивіться, зробили водичку, поставили, бо спекотні дні. Це якийсь магазин так зробив. Молодці, турбуються про наших пухнастих друзів. Сьогодні йдемо з Дашею здавати книжки. Вона брала собі для навчання. І цікаве те, що сьогодні розбудило мене лист, що треба здати книжки. Так класно, коли додаток, ну це не додаток, коли на пошту приходить саме лист про те, що залишилось 2 дні. Тому
Ну ти не забудеш ніяк.
що в цих наших щоденних якихось рутинних справах ми часто можемо забувати про ці дати. І на цих книжках, ну в цих бібліотеках, немає цього корінчика, на якому пишуть дату, <laughs> коли взяв чи здав, то дуже зручно, що так продумано, якось дійсно для того, щоб людину не на штраф <laughs> наштовхнути, а на те, щоб вона просто дійсно принесла, так, принесла, або навпаки можна в додатку продовжити термін дії взяття цієї книжки.
А, да-да-да. <laughs> Коли здати. Що вона все-таки здала і другі користувалися нею. Дії. Чисто так скажем, написати ще одну дату. Там.
Ну так. Да. І тобто такий зручний взагалі додаток, ну не додаток, як це, сервіс, зручний сервіс.
Ну, система, типу, система зручна. В принципі, є і додаток, там, де можна це продовжити, там, де і можна забронювати. Но Кому це надо? Надо прийти в спеціальну бібліотеку, як у нас в Україні, і здати просто или взяти обично. Так що.
Ага, здаємо книжку.
Отак ми кладемо цю книжку. Вона їде.
І все, і туди. Оп.
Да.
І книжка здана.
Зробити. Можна нам квиток.
Не треба, да, хай буде. Ми ще не впевнені в цьому сервісі.
Якщо будуть претензії. Да. І ось ми получаємо квиток.
<laughs> Ура!
І є така карта спеціальна.
Ага.
Ти коли береш книжку, в наступному відео буде. Ти скануєш книжку. Ти скануєш книжку, скануєш потім свою карточку, що ти на неї береш.
Угу.
Тут повністю твої дані, типу, хто ти, де ти живеш, твій номер телефону, номер батьків, електронна пошта і підпис.
Дані.
І ти скануєш, воно на тебе записується і потім вже присилається на пошту батьків, коли треба здати, якщо що.
Ага, нагадують не дітям, а батькам. Цікаво, що чого не дітям?
А
<laughs>
діти самі повинні знати. Ну, коли ти береш книжку, там тобі дається чек. І в цьому чекі тобі написано, типу, якого тобі треба здати. А мабуть, із-за того, що діти, ну, і так знають, коли здати, в них є оцей, ну, типу, чек. Але вони можуть просрочити це, і тому вони пишуть батькам на пошту.
Нагадують батькам.
Да. Тебе руки трясуться. На пошту, щоб все було ок. Тому отакий арсенал повинен бути у кожного, хто бере книжку або її здає.
Ага, руки трясуться, бо на одному плечі навішано куча сумок, ще й камеру намагаюсь тримати.
<laughs> Ну, як завжди, блогери.
<laughs> Все треба встигнути, все треба вспіть.
Життя блогерів.
Багато, да, багато справ. Хочеться вирішити все максимально бистренько, якщо ми вже в цій локації, то щоб вспіти зробити все. <laughs>
Да, бо якось дивно, але бібліотека зазвичай зачинялась, коли я їздила десь 8, десь так.
Може літо вона менше працює.
Може, да, і за літа, бо я взимку їздила. Дякую. Я взимку <laughs> їздила, воно зачинялось там у 8 чи в 9 навіть. А зараз ми дивимося на карті, що воно закінчується, ой, закривається в 6. І ми такі: о, надо побистріше, зараз уже пів на шосту.
На шосту.
<laughs> І ми такі быстро-быстро здаємо.
Ну так.
Бо якби то зря їздили.
Є і плюси, і мінуси в еміграції, але ця змога, що зараз трошки одійти від стресу, який в нашій країні, плюс одійти від того, що ми, ну, від нашого ритму життя трошки переосмислити, передивитися його, це теж такий досить великий для мене Якби шанс, якщо відкинути всі ті негативні моменти, чому ми тут, і якби що це більш вимушена міграція, це не запланована. Тому, да, ось так то тепер я і в своїх блогах часто показую якусь красу, якусь природу, тільки із-за того, що я хочу це показувати, я дійсно цим насолоджуюсь. І знаєте, бо дійсно, якщо люди зайняті в нашій щоденній рутині, дуже важко знайти час. І якщо є якась вільна хвилинка, наприклад, в мене все було в роботі, в якихось обов'язках, і дуже важко знайти якусь вільну хвилину на якийсь відпочинок, а не кажучи вже там піти, насолодитися водою, просто посидіти в тиші біля води або подивитися на те саме гарне небо. Тому, да, багато чого, звісно, що не хочеться показувати в блогі. Не того, що я це хочу якось, ну, не показувати, там щось десь скрити, але для того, щоб, знаєте, і так у нас багато негативу різного, <laughs> в кожного. Мало того, якісь особисті наші переживання, а ще й ситуація в нашій країні теж. І хочеться, звісно, що ділитися більше позитивом, але еміграція – це не тільки про позитив, це часто і про негативні моменти. Але коли ти не в ресурсі, коли ти сам в негативі, коли ти в якихось чувствах непозитивному руслі, то ти не хочеш брати камеру, тобі не хочеться розказувати, ділитися цим. І тим більше комусь, знаєте, давати цей негатив. Тому що, навпаки, хочеться дивитися на веселий, розважальний контент, на якусь щирість, так, але все ж таки на позитивну щирість. Бо ми всі люди, і ми так чи інакше сприймаємо відео і контент, сприймаємо трошки на себе. І я ж кажу, хочеться просто ділитися позитивом. Це не означає, що в міграції все так весело і класно, але це також не для того, я не жаліюся, ні, взагалі не жаліюся, але просто це для розуміння, можливо, знаєте, хтось теж в такій ситуації, і хтось начебто думає, що у когось там легше, бо людина показує класне там життя, та чи інша. Але ні, просто ти робиш свідомий свій вибір, що показувати. Тому що, знову ж таки, негатив, він і є негатив. Негативу вистачає отак. І <laughs> хто хоче знайти, він його завжди знайде. А ось з позитивним контентом Не так і легко. <laughs> Тому ось так от. Іду, навіть не хочеться ні музики слухати, ні по телефону розмовляти. Ось думаю, запишу відео, тому що класний вечір, теплий вечір. Сьогодні йдемо подавати на персональний номер. У мене радість, бо начебто таке враження, що на півкрочку ми стали ближче до місцевого населення.
А. <laughs>
Тому сьогодні якась видатна подія для нас. Не знаю, гарно буде нам, ну, чи не дуже з першим номером, але все одно якось,
Ні, в будь-якому случае буде гарно, бо я якісь там скидки чи щось там може зареєструватися легко взагалі.
ну, можливо, але якось радісно. І то добре.
Мгм. Ну, це да.
В самому центрі Гетеборга, серед каналів і старовинних мостів, туристи та місцеві мешканці все частіше обирають катамаран як спосіб дослідити місце. Вид з води відкриває нову перспективу – парки, фасади старих будинків, зелені алеї та мовчазні мости виглядають зовсім інакше, ніж з тротуару. Це некваплива мандрівка, де шум міста відступає, залишаючи місце тиші та спокою. Сьогодні у нас пиріжечки з яблучками. Раніше цим у нас займалася бабуся, годувала нас вареничками, пиріжечками. Тепер доводиться самі це робити. Ось будемо куштувати сьогодні дуже смачну, не дуже корисну, але дуже смачну нашу їжу. Закінчила ще одну картину. Це петриківський розпис. Коли я була підлітком, ходила на гурток. То зараз в мене є час на ці всі творчі моменти. Зараз якраз закінчила, і в мене є місце для того, щоб її повісити. Ось в мене тут є гвіздочок, і зараз я його, мабуть, тут, вона в мене буде тепер мешкати. Ось, тепер буде прикрашати мій коридор. Найбільший футбольний клуб міста заснований в 1904 році. Зараз це мультиспортивний клуб, включає професіональну футбольну команду і академію. Знайшли постамент гравцям. Цікаво, чи футбольної, чи якої ліги. Але тут головні гравці і другі додаткові. Це локальний клуб у Гетеборзі, найвідоміший своєю футбольною командою, яка домінує у шведському футболі та мала успіх у Європі. І є імена, мабуть, видатних.
Я вам дякую, що ви були з нами, провели цей час з нами, розділили наші приємні моменти. Дякую за перегляди, ставте вподобайку. До зустрічі! Па-па!